Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення святого письма. Ми завершуємо вивчення книги повторення закону і розпочнемо це завершення з передостаннього 33-го розділу цієї книги. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Попередній 32-й розділ, як ми пам'ятаємо. Майже весь складається з пісні, якої Мойсей мав навчити свій народ і яка мала слугувати свідком між ними і Богом. А тепер у 33-му розділі ми дізнаємося, яке благословення залишив Мойсей для свого народу. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже! Ми вдячні тобі за ще одну можливість розгорнути твою книгу для того, щоб збагатитися істинами. Які містяться на її сторінках. Вдячні тобі за всі ті благословення, які ми отримали через вивчення книги Повторення закону. Благослови і наше сьогоднішнє вивчення для твоєї слави. Амінь. Особисто мені 33 розділ книги повторення закону. Дуже нагадує 49-й розділ книги буття, як один так і інший розділ складається з благословення для колін Ізраїля. Які паралелі між цими благословеннями можна прослідкувати, ви вірно вказали, бо паралелі дуже очевидно. Але це благословення Яків дає коли? В який момент? Перед смертю. Так. Батьківське благословіння. І бачите, в певному сенсі, Яків, який є батько Ізраїлю. Mm -hmm. Фізичний Мойсей є батьком Ізраїлю, так би мовити, духовний. духовний. Така угу. наводиться паралель, хочеться угу. зробити такий висновок. Угу. І це в контексті такого не дуже приємного попереднього розділу, де говориться про Божий суд. Так, бо Божа присутність з ізраїльським народом деколи виражається і в суді це також реальність, це частина того, як ми кажемо. По сучасному пакету, який uh -huh. входить в, uh -huh. в завіт. Ось uh -huh. і тому Мойсей каже, що є не тільки от та частина, а uh -huh. Бог більше бажає uh -huh. благословляти. Так як, от uh -huh. в законі сказано, що якщо uh -huh. діти будуть зневажати, uh -huh. то буде Бог карати на третє і на четверте покоління, uh -huh. а ті, хто люблять його, Бог. Благословляє mm -hmm. тисячне покоління. Mm -hmm. Вже там закладено оцю фундаментальну таку очевидну істину, що Боже серце, mm -hmm. бо 3-4 – це ідіома, яка символізує небагато, mm -hmm. невелику кількість чогось. Mm -hmm. Ось, і mm -hmm. ми бачимо повільність Бога судити, mm -hmm. а його бажання і швидкість благословляти. Ось і ця пісня, вона mm -hmm. нагадує, що яким би не були часи. Суду Божого, Божого невдоволення, Бог бажає uh -huh. відновити і разом з відновленням uh -huh. що приходить, благословення. благословення. І ця пісня якраз от з одного боку балансує попередній розділ, uh -huh. а з другого готує нас до наступного розділу 34 четвертого, uh -huh. заключного смерті Мойсея. Так. І це благословення, яким Мойсей. Чоловік Божий поблагословив ізраїльських синів перед своєю смертю, саме такими словами і починається 33 розділ. І сказав: Господь прийшов з Синаю, і появився нам Сиїру, і поспішив з гори Фаран з тисячами Кадисів святих, ангели з ним по його правиці, і пощадив свій нарід, і всі освячені під Твоїми руками. І вони є під тобою, і одержав закон з його слів, який нам заповів Мойсей насліддя зібранням Якова. І буде в улюбленому володареві, як зберуться володарі народу разом з племенами Ізраїля, хай живе Рувим і не помре, і буде числений числом. І це Юді, вислухай Господи, голосу Юди і війди до Його народу, хай Його руки відлучать йому, і будь. Помічником проти його ворогів, і Левієві сказав дай Левієві його ясність і його правду праведному чоловікові, ви якого випробували пробою. Зневажили його при воді спротиву. Хто скаже батькові й матері я тебе не бачив, і своїм братам я не пізнав, і своїм синам я не впізнав? Він зберіг твої слова і дотримав твій завід. Скажуть твої оправдання Якову і твій закон Ізраїлеві. Покладуть ладан в твоєму гніві завжди на твій жертівник. поблагослови, Господи, Його силу і прийми діла Його рук, розбий крижі тих ворогів, що повстали проти нього, і ті, що ненавидять його, хай не встануть. І якщо ми порівняємо це благословення Мойсея з благословенням Якова, то ми побачимо, що тут немає жодного осудження для синів Ізраїля. Наприклад, про Дана говорить такі слова. Дан судить свій нарід, як і одне плем'я в Ізраїлі. І хай буде дан змією в дорозі тих, що сидять на дорозі, що хапає п'яту коня і кінь впаде назад. Очікую спасіння Господнє. А порівняння з У Змієм, звісно, не дуже приємне. Мойсей навпаки, порівнює Дана з левом, і Данові сказав Дан левеня, і вискочить з васана. Чому така різниця в благословеннів? Ну, а... тут не згадано також одне коліно: коліно Симеона. Це одна з таких відмінностей. Юда тут пересунувся трохи, бо згадується, Рувим після нього Юда. Хоча не таке благословення, царське, як ось мені здається, що от про Йосипа там більше mm -hmm. говориться благословінь. Але тим не менше зберігається провідний такий. Його стан. Ну, добре, що ця частина є, тому що навіть, як ви казали, в порівнянні з Йосипом тут наголос робиться на милості. Милість Бога, його вірність, його щедрість, його Бог благословений, Він розширює, він благословляє. І, і вступи. Ця пісня, до речі, вона чим ще цікава. Давайте ми подивимося. На наче це благословення між вступними першими п'ятьма віршами, а оце благословення, яким поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю. Бачите, тут вказана оця пісня благословення вже як батька нації, можна так сказати, того пророка, через якого переданий був той документ, який і створив націю ізраїльтян. Народ ізраїльський формував. Я хочу звернути увагу на третій вірш. Теж народи він любить, всі святі його у руці твої, і вони припадають до твоїх ніг, слухають мови твоєї, але дав Мойсей нам закона. З одного боку, бачите, та тема, що і в попередньому, так. народи, Бог має справу з іншими народами, але він по-особливому ставиться до Ізраїлю. Але тут нам дається підказка вже. Бо якщо в минулому попередньому розділі ми говорили про те, що Бог має справу зі всіма народами, угу. а тільки от до Ізраїлю має по-особливому ставитися. Тим не менше, в цьому тексті натяк на те, що благословення Ізраїлю є підґрунтям для благословення подальшого світу. Воно ще не таке очевидне, але вже звучить. навіщо ж дві теми, що Бог любить всі народи, але він якось благословляє Ізраїля таким чином. А відповідь не через те, що Ізраїль такий особливий, через те, що Бог особливий і він має особливий, так би мовити, задум. Благословити весь світ через Ізраїль. На жаль, Ізраїль не виконав цього призначення, тому Бог покликав нового Ізраїля, нового Мойсея, нового Месію. І Ісус Христос, Він той, який виконає задом Яхве, і через нього благословиться вже не тільки Ізраїль, але весь світ. Завершується цей розділ такими словами: немає улюбленого так, як Бог, той, що ходить на небі, це твій помічник. І славний на тверді, і володіння Божа охорона, і під силою вічних рамен, і відкине ворога від Твого лиця, кажучи, вигублю, і поселиться Ізраїль впевнено, як і сам на землі, з вином і пшеницею, і небо йому покрите хмарами для роси. Блажений ти Ізраїле, хто подібний до тебе народа, якого спасає Господь. Помічник держатиме щит над тобою, і меч Твоя похвала. І обріхуватимуть тебе твої вороги, і ти наступиш на їхню шию. Який важливий підсумок ми можемо зробити, прочитавши ці благословення? Оці благословення загорнуті з одного боку, дивіться натяк на те, що ці благословення вони будуть підґрунтям для благословення всіх народів. Угу. Потім слідують ці благословення. А зверніть увагу, як закінчуються ці благословення у му вірші: немає такого, як Бог, і Шоруна, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя Бог предвічний, і перебуває Ізраїль безпечно. Тобто, заклик до прославлення, от закінчується відповідно і логічно, закликом бути вдячним і прославляти. Хвалінням, заключне хваління в цьому благословенні. Ну, хвала це природна відповідь на благословення. Коли нас хтось благословляє, чи духовним, чи матеріальним благословенням, ми, звісно, дякуємо, це природньо відбувається в нас. І тим більше Бог, який так щедро благословляє, то наша вдячність переповнена хвалою йому. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Завершальний 34-й розділ дуже короткий. Тут всього лише 12 віршів. Тоді Мойсей зійшов і Моав степу на гору нево, наверх Пізга що проти Єрихону, і показав йому Господь усю гілеат землю до дана. Увесь нафталі край і землю Єфраїма та Манасії, і всю землю Юди до західнього моря, і Негев, і околицю, і поділля Єрихону пальмового міста аж до Цуару, і промовив до нього Господь це земля, що про неї клявся Авраамові, Ісакові та Якову словами: Я дам її твоєму потомству, я дам тобі побачити її очима, але туди ти не війдеш. Там і помер Мойсей раб Господній, у Муав землі, по Господньому слову, поховано його в долині в Муав землі, проти Бет-Пеору, і по цей день ніхто не знає його гробу. Було ж Мойсеєві 120 років, як умер, очі його не потемнішали, і сила його не зникла. Плакали по Мойсеєві сини Ізраїля тридцять день, у Муав Степу, та й скінчилися дні плачу. Жалоби по Мойсеєві. А Ісус навин наповнився духом мудрости, бо Мойсей поклав був на нього свої руки, тож і слухали його сини Ізраїля, і чинили, як заповідав Господь Мойсеєві. Не з'явився більше такий пророк в Ізраїлі, як Мойсей, з яким Господь розмовляв віч на віч, так знаками і чудесами, які Господь послав його зробити в єгипетській землі над фараоном. І над усіма його рабами та над усім його краєм, як і потужною рукою, й усіма великими, й страшними чудесами, дивами, що їх появив Мойсей перед очима всього Ізраїля. В першому вірші написано, що Бог показав Мойсеєві всю землю обіцяну, і він показався з однієї гори, як таке можливо. Ну, мені здається, що якщо погуглите. В ясну погоду з Гори Нево, можете слухачі загуглять, mm. Гора Нево, і в Ясну погоду, а це дивіться, це видно все мертве море, і навіть дивіться скільки. І це не дуже ясна погода. Якщо димка Ранкова зійде, і з Гори Нево видно багато чого. Оце Йорданська долина, а це вже юдея. І воно навіть в Ясну погоду, я думаю, і Кармен можна було з Нево побачити. Тобто можна припустити, це, що буквально можна можна. припустити, що принаймні більшість землі ми сей міг побачити угу, згори гори Нево. це, як знаєте, в новому заповіті нам дано присмак небес. Ми живемо в тому періоді, що теологи нового заповіту кажуть, вже але ще ні. Так, <світ> От тут двоїстість природи, ми вже воскресли. У Христі, але ще очікуємо Воскресіння. Ми вже оправдані, але ми очікуємо остаточного оправдання. Ми вже освячені жертвою Христа, але освячуємось mm -hmm. до того останнього періоду. Ми вже прославлені, але чекаємо mm -hmm. кінцевої слави. І Мойсею було дано привкус отої землі. <різв 'язок> так йому не судилося, він виконав свої завдання епохальне, він уособлення з того. Закону, і mm -hmm. старий заповіт, і новий, в тому числі, він підкреслює постійно, що Мойсей він відрізняється від mm -hmm. всіх mm -hmm. решта пророків. Mm -hmm. Він мав надзвичайно велику okay. честь, бачимо на завершальній вірші цього розділу, так, розділуй. І не з'явився вже в Ізраїлі okay. пророк, як Мойсей, okay. що знав його Господь обличчя в обличчя. Але тут варто згадати обітницю, яку дав Господь, сказав, що пророк такий, як ти. Чи можемо ми сказати, що це певний натяк на Месію? І ось завдяки ось цьому віршу ми розуміємо, що все ж таки буд в наступне покоління прийде подібний У пророк. У Матвія достатньо, і не тільки в Матвія натяки, де Ісус зображується новим Мойсеєм, навіть нагорна проповідь. Чому? Ісусу треба було проповідувати на горі, а mm -hmm. потім Він годував хлібами. Ну, і така асоціація, гора, хліби. Ну, два плюс два неможливо. В так, ну, дуже багато натяків mm -hmm. на те, що Ісус є новий Мойсей, от той пророк, як Мойсей обіцяний. Ну, тому що дуже цікаво, ну, можливо, колись, якщо ви проходили книгу царів, є такі цілі група дослідників, які. Порівнюють Іллю з Мойсеєм, і говорять, що, можливо, Ілля навіть думав, що він той пророк. Є ага. певні натяки на це з, ага. з самого текста, що він сподівався так само, що Бог буде діяти з ним, як з Мойсеєм. От. Але його місія Іллі була інакша. Також великий пророк, ми знаємо, він вони двоє з'являлися да, як речі, світок, як свідки, виображені угу. поруч. Але що можна сказати про смерть Мойсея? Це, мені здається, одна з найдивовижніших, найутаємніших тем і старого і нового заповіту. Навіть у євреїв у ортодоксів немає якоїсь дуже чіткої позиції у нас, у християн. Ми розуміємо, Мойсей помер, але ж ми бачимо його одного з небагатьох, кого бачив Ісус і з ним спілкувався. От що відбулось там на горі, що ми знаємо і що ми можемо стверджувати. Я боюсь, що трошки розчарую, можливо, тих, хто хоче знаходити в цьому тексті якусь загадковість, бо мені здається, що доля, яка спіткала могилу Мойсея, просто її забули. Так, от, як місце, де його було поховано високо в горах, і зазвичай це там Ізраїль, основний Ізраїль, він там не жив. А ми знаємо, що ті племена дуже швидко від це. Та й з поколінням мабуть, втратилось те місце, та й могила можливо була зруйнована. Але ну це не потрібно якось над тим сумувати, тому що ми знаємо, що Бог він є Богом живим, а не Богом могил. Ми знаємо, що в Бога особливе ставлення до могил, він проривається життями через них, і його син це доказав. Ось, і ми святкуємо життя Мойсея, те, що він зробив його служіння, той закон, через якого передав нам Господь. А могила, вона. Була, його поховали достойно, оплакали, але його заслуга не в тому, що він помер, а в тому, що він жив. І через нього Господь дарував оці цінні слова, закон, настанови Ізраїлі дав надію. Чому дуже багато людей вважають, що він не помирав, а щось там відбулось дивовижне, тому що знову ж таки згадуємо зустріч з Ісусом, з Іллею. Ілля був піднесений. А Моїсей, ми читаємо. Помер, і саме тому вважають, що у Майсея була смерть не така, як у інших людей. Так, я знаю інтерпретацію. Це в шостому вірші, і похований він у Долині Моавському краю навпроти Бетпеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. Дехто тлумачить те, що ось його чи тіло зникло, чи невідомо. Ну, мені здається, що більше такі звичайні обставини привели до. Занехання його гробниці, це те, що це не було центральне місце, далеко було добиратися, mm. І... Mm. та й Бог ніде не заповідав шанувати гробниці. Так. Але знову ж таки, от цікаво про саму смерть. Ну складається таке враження, що Бог просто в нього забрав життя, тому що нічого не передувало цьому. Він не хворів, очі mm -hmm. бачили. Все mm -hmm. і ось 120 років. Пригадується ще Буття, коли Бог сказав, що хай будуть дні людини 120 mm. років відміряно. Mm -hmm. І тут це саме як І більше того, 120, як три рази по 40. 40, 40 і 40. Точно. І три це довершене, сакральне mm -hmm. число, як сім, яке вказує на повноту. От mm -hmm. тому навіть це символізує, так би мовити, ну, Мойсей виконав все, що Бог на нього поклав, і тому його життя довершено. Бог забирає вірного слугу до себе. Він отримав похвалу від Господа. Я впевнений. Новий заповідь про це свідкує, що Бог вибрав не кого-небудь, а Мойсея і ілю як свідками нового творіння, преображеного, славного. Бо те, що відбулося на горі Фавор, однозначно, це як привкус прославлений Христос. Це та слава, яку він явить після Воскресіння. І, власне, добре, Мойсей якраз вибраний неспроста. Він той, хто родоначальник закону, а Ілля як великий пророк. Іншими словами, вся традиція юдейського народу, Мойсей і Ілля, свідкували цьому, що Месія на Месії спочиває та слава, про яку вони говорили. Мойсей в Торі, в законі, він звіщав про ту славу Христа, як і пророки. А вони все в тумані не так ясно, як ми бачили, але. Їхня праця, власне, було вказати, підготувати, привезти. Завершуючи ось всю цю подорож книгою повторення закону, які висновки, на що звернути особливу увагу, включаючи цей розділ. Ну, ізраїльтяни отримали обіцяну землю, а ми живемо в подорожі. Ну, Вони ще не отримали, вони mm -hmm. тільки підійшли. От і в тому вони побачили цю землю, і треба її завоювати. Ми також через віру в Христа ми побачили нашу обіцяну землю, нове небо і нову землю, нове творіння, яке нам обіцяне, і тут ми схожі з ними. І що ж, яке Боже от Слово головне в повторенні закону? Я гадаю, що як тим людям, так і нам, нам потрібно постійне оновлення цього завіту, завітних стосунків з Христом. Богом через Христа. І Бог дав все необхідне нам, як тоді ізраїльтянам дивіться, які досконалий закон дав давав пророків. Так само Бог дає все необхідне, У нас є Писання, і не тільки Тора в нас є і пророки, і апостоли, і церква, яка будується на основі. Бачите, вона будується, основа закладена, фундамент, пророки і апостоли. Але ми постійно ще в процесі будівництва церкви. Ми продовжуємо будуватися. І коли відбудеться завершення досконале, тоді, коли прийде Месія. А mm -hmm. до того, наша відповідальність, як ізраїльтян, тоді бути вірним Господу. Христос, скеля наша. Ми, коли прибігаємо до нього, благодаті достатньо завжди, щоб залишатися вірним йому. А як оновлювати цей завіт ми знаємо? У нас є і святі писання. До речі, те, що ми зараз робимо, це звичайний, скажімо так, інструмент благодаті, як діячі реформації любили називати писання як інструмент благодаті. Він оновлює наш розум, наше серце, і разом з цим оновлюється цей завіт. Та ми покликані це робити і наодинці, і як церква. Як громада, у нас є спільне вивчення Біблії, у нас є спільне проповідь Євангелії, у нас є вечеря Господня, хрещення. У нас багато чого є, що допомагає нам зберігати цю вірність. І остаточно, що служить заохоченням, підбадьоренням, це те, що от епілог, повторення закону говорить, це нескінченна вірність Божа. Це ресурс, який. Ніколи не закінчується. Він завжди вірний. Все, що він обіцяв нам, ми прибігаємо і ми маємо, воно готове. Якщо нас це не заохочує до вірності, то що може ще інше заохотити так. нас? Тому ось такі головні теми, які можуть мати місце в житті церкви як продовження нашого життя, що може черпати з істин повторення закону. Божа присутність, Його вірність, наше оновлення так. постійне в завіту і наша вдячна вірність Йому. Отже, друзі, наша подорож сторінками книги повторення закону завершилася. Цією книгою завершилося також і наше вивчення п'ятикнижчя. Ще раз переслухати всі випуски ви зможете на наших ресурсах в інтернеті, а завершимо ми це дослідження вдячною молитвою Господу! За всі Його благословення під час цього вивчення, Господи Милосердний, ми прославляємо Тебе за Твою вірність, ми прославляємо Тебе за той досконалий вічний завіт, який Ти вчинив з нами через Ісуса Христа. І ми просимо, щоб Дух Твій святий це головна сила той, хто оновлює нас. Промовляє до нашого серця той, хто творить в нас нове творіння, і зараз ми вдячні тобі, що він нас так вірно провадив через дослідження цієї чудової книги Повторення закону ми лише просимо, щоб як в ті часи люди оновлювались, коли роздумували про ці слова, щоб ми не забували тебе, але також приходячи до Твого слова, оновлювалися в ньому. І знаходили нову вірність Тобі, яка приносила нову хвалу Тобі і ширила і святкувала про Твоє царство. Молимо ми це, і славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякуємо також всім вам, друзі, за те, що весь цей час ви знаходилися разом із нами. І чекаємо від вас відгуків. Шукайте нас в соцмережах та дзвоніть за номером 098 661 3878. Божих вам благословень! І до зустрічі.